Доброго вечора. В ефірі телеканал Лтава, Полтавські телевізійні новини. Сьогодні ви побачите про таке. Мауглі став принцем. Малого безхатька, якого знайшли в Кременчуці, впізнали медпрацівники Миколаєва. Як виявилося, у нього є родина і батьки. Замість артскладів елітні будинки. На 50 гектарах пустиря в Полтаві може з'явитися сучасний мікрорайон. Олімпійські надії в області є. Веслувальники, триатлоніст, плавець та легкоатлетка з Полтавщини поїхали в Ріо. У Полтаві невдовзі може вирости новий ультрасучасний європейський мікрорайон. Нові житлові будинки планують спорудити на розі вулиць Кирила Осьмака, Симона Петлюри та Пушкарівської. Паралельно обласний центр вирішить проблему з місцевим еліта-центром. Багатоповерхівку «Фантом» на Боровиковського, 11 обіцяють добудувати.
Це так звані вільні землі неподалік від центру Полтави. Колись тут були розташовані артсклади, вони ж червоні казарми. Нині вся територія заростає бур'янами. Забудовники не поспішають споруджувати тут житлові будинки, оскільки поблизу водопровідних та електричних мереж немає. 50 гектарів навколо артскладів депутати Полтавської міської ради передали в оренду управлінню капітального будівництва міськвиконкому. Воно, у свою чергу, отримало право віддати ці земельні ділянки у суборенду для подальшої забудови.
Зараз технічна документація розроблена, і УКБ буде її затверджувати, цю технічну документацію. Що стосується забудовників, УКБ, управління капітального будівництва, де засновник є Полтавська міська рада, буде проводити тільки з аукціону і тільки з тендеру. Дай Боже, приведіть, будь ласка, хоч одного забудовника, прохаю вас, благаю.
Полтавські забудовники почнуть освоювати не лише територію колишніх артскладів. Інвестор погодився паралельно добудувати проблемну багатоповерхівку на Боровиковського, 11. Нагадаю, 9 років тому 77 ошуканих вкладників сплатили 17,5 мільйонів гривень на спорудження житла. Відтоді не бачили ані будинку, ані грошей.
Ми зараз знайшли інвестора, зараз забудовуються артсклади. Нам треба гектар землі, він наше добудує. Оце, ну хай навіть гектар він уже згоден. Оце добудує і рішиться зразу проблема. І дітей, які бігають безпризорні, поки батьки на роботі.
Під забудову потрапляють 11 гектарів із 50.
Навіщо ми це зробили? От ви і я в тому числі, ми були неодноразово раніше, де будували наші будівельники? Там, де є мережі, Біля будинків. Ми потім з вами ходимо, мешканці не хочуть, щоб зараз будинки будувалися біля них. Да. Тому нам треба розвивати території, в полях будувати, в тому числі артсклади.
Для того, щоб прокласти водопровідні та електричні мережі, у Полтавському міському бюджеті передбачили понад мільйон гривень. Тетяна Городян, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Змінимо країну разом. Децентралізація, нові можливості. Під такою назвою стартував всеукраїнський проект із Полтави. В рамках заходу луганчани протягом тижня перейматимуть досвід інших регіонів. У планах професійні обміни щодо розвитку сільських територій, вивчення позитивних прикладів реалізації децентралізації та залучення інвестицій. Докладніше в наступному сюжеті.
Полтавці перші діляться досвідом зі своїми колегами. Реконструкція амбулаторії, ремонт даху дитсадка, доріг. Такі плани у Мельницької громади.
Коли балакають за реформу, так вікна замінити в школі або купити автобус. Це не те. Це повинно бути, але це не те. Головне – надати такі освітні послуги, щоб наші діти, коли вийшли на, будемо казати, на загал, на ринку вищих навчальних закладів, щоб вони були конкурентно спроможні, а потім були конкурентно спроможні на ринку праці.
На Шишаччині з'явилося власне комунальне господарство, яке забезпечує централізоване водопостачання та прибирання вулиць. Усе це, розповідає голова Шишацької об'єднаної територіальної громади Олександр Тутка, утримують власним коштом.
Говорить про якісь певні позитивні зрушення і зміни буквально сьогодні і зразу це буде неправильно. Для того, щоб щось зробити, потрібно пройти певний шлях, потрібно виконати певні вимоги. Сьогодні ключове питання по об'єднаній громаді – це те, що ми не могли робити до об'єднання, це проведення інвентаризації, забезпечення людей питною водою.
У першому етапі проекту, який проводять у Полтаві, беруть участь сільські голови, представники об'єднаних територіальних громад, керівники райдержадміністрації Луганщини. За словами заступника голови Луганської обласної військової цивільної адміністрації Романа Косинського, вивчити досвід децентралізації та повчитися на помилках для Луганської області важливо.
Луганська область – це зона проведення антитерористичної операції, у нас особливі умови, тому ми не маємо права на помилки. І основною метою нашої поїздки є вивчення досвіду по всій Україні, що робиться з процесом децентралізації, як він імплементується ті чи інші процеси.
Протягом тижня учасники проекту проїдуть усю Україну, відвідують об'єднані територіальні громади Полтавської, Вінницької, Хмельницької, Тернопільської, Львівської та Закарпатської областей. Юлія Кравець, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.
Малолітнього безхатченка, якого знайшли в Кременчуці і рідних якого розшукували упродовж тижня по всій Україні, ймовірно звати Принц, і родом він із Миколаєва. Про історію хлопчика, якого журналісти назвали Мауглі, розкажуть наші кременчуцькі колеги.
Хлопчика знайшли поблизу центрального ринка. За словами очевидця, він по кілька разів заходив до магазину і жестами прохав продавчинь дати йому іграшки. Побачивши маленьку дитину без нагляду дорослих, працівники магазину викликали поліцію. Її співробітники відвезли хлопчика до лікарні. Там виявили, що в нього відсутні мова та соціальні навички.
Он не разговаривает, в продуктивный контакт он не вступает. И периодически он был агрессивным. Без родителей, своего имени он не знает. Были подключены социальные службы. Социальные службы занимались розыском его родных и близких.
Після поширення інформації про знайдену у Кременчуці Мауглі до Кременчука зателефонувала медична працівниця з Миколаєва. Вона впізнала цього хлопчика.
Хлопчик в певний період проходив там лікування. Хлопчик перебував в інтернаті та в подальшому проходив лікування в Миколаївській лікарні. На даний час ми зв'язалися з колегами з Миколаєва, дійсно встановили рідних безпосередньо цього хлопчика. Чекаємо, що через декілька днів вони прийдуть за дитиною, і ми встановимо всі обставини, як дитина потрапила до Кременчука.
Наразі дитина перебуває під наглядом лікарів, але тепер він вже не Мауглі.
Мы знаем теперь, что ребенок проживал в Николаеве, находился в центре для глухонемых, и должны родители его на днях забрать с нашей детской больницы. Предварительно зовут его Принц Аглы Олегович.
За словами лікарів, нині стан хлопчика задовільний. Він бавиться іграшками, грає з мобільним телефоном, періодично маленький принц стає агресивним.
Родители уже нашлись, социальные службы нам сказали, что в Николаеве оформляются документы, у нас его заберут на днях.
Енергоефективність як інвестиція в добробут українців. Уряд продовжує курс на енергоефективність, пропонуючи програму підтримки. Люди мають можливість утеплити будинки, замінити старі котли, встановити лічильники. Ці та інші заходи мають зменшити суми в платіжках за комунальні послуги. Як реагують на інноваційні програми полтавці, дізнавалася Катерина Залевська.
Зростання тарифів спонукає українців шукати способи економії. Слова «енергоефективність» та «енергозбереження» стали більш вживаними.
Энергосбережение – это бережное отношение к электроэнергии, к газу, к воде. Это то, что самое необходимое в жизни, и нам надо его беречь.
Утеплення стін, вікна, двері, все обшиваємо дома, енергозбереження.
Энергоэффективность, ну, Солнечные панели, ветровые станции, экономный расход электроэнергии, светодиодные лампочки.
Окрім раціонального споживання електроенергії, газу та води, українці почали застосовувати енергоефективні заходи. Держава підтримує їх у цьому, компенсуючи частину витрат на енергоефективне обладнання.
120-150 мільярдів євро нам треба вкласти в існуючі житлові будинки для того, щоб довести це до божого стану, як це мало би бути до 2030 року. Що означає, що таких грошей у нас нема, і вони ні звідки не з'являться. Що означає, що вони можуть бути лише кредитними, і держава може допомагати лише частиною.
Фінансова допомога від держави в народі отримала назву «теплі кредити». Дехто таким компенсаціям не довіряє.
Теплі кредити, які обіцяють, вони не дуже теплі, я так думаю.
А чому саме ви так гадаєте?
А чому? Тому що потім прийдеться нашим дітям, як бабки розказують, розчитувати ці теплі кредити, тому що ми не в змозі, наші пенсії не дозволяють.
Є й така думка – треба не кредити давати, а прожитковий мінімум збільшувати. Є й ті, хто запрошує прем'єр-міністра в гості.
Прожитный минимум. От его на месяц ко мне в компашку еще пару вот этих депутатов. Я ничего, я не буду их сильно воспитывать. Но вони будут делать то, что должны делать.
Тетяна Бойко координує житлові програми з енергоефективності. Вона пояснює, впровадження енергоощадних заходів – це реальна економія. Сума в платіжках може зменшитися на 100 гривень і більше.
Для людей абсолютно реально на 40% платити менше за комунальні послуги за рахунок енергозбереження.
В Полтаві існують реальні приклади енергоефективних заходів. Про них ми розкажемо в наступних випусках. Катерина Залєвська, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Відпочити від війни. На Полтавщині волонтери організували літній табір для військовослужбовців та їхніх сімей. Як проводять дозвілля учасники АТО, дивіться у сюжеті Наталі Святцевої та Ольги Гриненко.
У Нових Санжарах на базі дитячого православного табору «Джерело» волонтери відкрили курінь для відпочинку військових.
Не завжди є можливість родинам, дружинам, діткам відпочивати разом з бійцями, будувати сімейні стосунки, налагоджувати їх, проводити час разом. І ми вирішили на базі нашого табору провести табір для родин військовослужбовців.
На території Полтавщини подібний табір для відпочинку військовослужбовців з сім'ями перший.
Ціла купа різних організаційних моментів, це і папери різноманітні, тобто люди подавали до нас заявки, і домовленості з кухарями, домовленості з іншими учасниками. Це насправді дуже складно.
До організації відпочинку долучились київські психологи та реабілітологи. Тож поки учасники АТО грають у футбол, їхні дружини займаються йогою. Серед відпочивальників також сім'ї з інших міст, зокрема Івано-Франківська та Дніпра.
Звичайно, що війна триває з північним агресором, Але найскладніший етап ми вистояли, тому що всі згуртувалися, і церква була зі своїм народом. І для нас дуже важливо далі продовжувати працювати із нашими військовослужбовцями.
Крім сієсти, для військових волонтери табору дбають і про духовну підтримку.
Ми не зможемо зібрати цих воїнів десь в храмі, бо вони не навчені туди ходити і не приходять. А в нас є чудова можливість їх зібрати тут і пояснити їм, що потрібно робити, щоб змінити своє життя.
Загалом реабілітацію таборі відпочинку для військовослужбовців проводять для понад 20 сімей учасників АТО. Джерело – табір Полтавської єпархії Православної церкви Київського патріархату.
Весільне застілля в Миргороді закінчилося для гостей в інфекційному відділенні районної лікарні. Попередній діагноз хворих – сальмонельоз. Ознаки цього інфекційного захворювання медики констатували 4 пацієнтам, які звернулися за допомогою після застілля в місцевому ресторані тризіркового готелю «Миргород». Молодят серед них немає. Стан хворих не критичний, кажуть лікарі. Що викликало спалах сальмонельозу в Миргороді, фахівці не можуть встановити, власники ресторану не дозволяють їм перевірку. Про це повідомив завідувач Миргородським міжрайонним підрозділом лабораторних досліджень обласного центру Держепідемслужби України Микола Олефір.
По попереднім діагнозам це спалах сальмонельозу. Хочу сказати, що заходи, які необхідно було провести в цьому закладі, можливі, проведені, але з можливих нам вдалося тільки провести обстеження персоналу позачергове і відібрати воду. Власники не дозволили брати ні продукти харчування, ні обстеження, абсолютно нічого. На сьогодні поки що не зрозуміло, звідки це, тому що і один працюючий працівник, який готував їжу, також знаходиться в лікарні. Чи він разом із їжею цей мікроб дістав, чи може сам став джерелом забруднення.
Перерахувати голоси в 151-му окрузі й досі не почали, повідомив новопризначений голова окружної виборчої комісії Ігор Горжій. Нагадаємо, 21 липня відбулося судове засідання за позовом кандидата в народні депутати Олексія Рябоконя щодо значних порушень під час проміжних виборів та можливості перерахунку голосів. Позов суддя Сергій Удовіченко частково задовольнив і зобов'язав голову ОВК провести перерахунок на 3 дільницях. Наразі до виконання рішення суду члени комісії не приступили, говорить Ігор Горжій. Юристи позивача рішенням суду не задоволені, вони наполягають на перерахунку голосів на всьому виборчому окрузі і подали апеляцію до Харківського суду. Сам же Олексій Рябоконь про це дізнався лише сьогодні зранку, розповів він сам.
На Софійській площі Києва урочисто провели Олімпійську збірну України на ігри 31-ї Олімпіади, що відбудеться в Ріо-де-Жанейро. Серед 205 спортсменів, які виступатимуть у 27 видах спорту, і п'ятеро полтавців. Проводжали і перемог бажали нашим спортсменам і мої колеги.
Підтримати наших олімпійців до столиці поїхала делегація від Полтавщини. Серед них і єдиний на сьогодні в області олімпійський чемпіон, штовхальник ядра Володимир Кисельов.
Наши спортсмены, я не знаю кто, но они достойны стать призерами Олимпийских игр. И это у них получится сегодня. Я просто хочу передать им эстафету.
Найбільші сподівання в обласного відділення Національного олімпійського комітету на наших веслувальників.
Два веслувальники їдуть. І настрой, коли ми їх проводжали, настрой був у них такий, щоб їхати за нагородами.
На Софіївській площі серед олімпійців легкоатлетка Оля Ляхова. Інші зараз на тренувальних зборах в Іспанії, Португалії та Бразилії. Тож представниця королеви спорту не встигла зробити й кроку зі сцени, як її обступили земляки.
Но если она после финала, когда она финиширует и прибежит и сможет сделать хоть один шаг, то медали не будет. А если она прибежит и скажет, я больше не могу идти, будет медаль. И она сделает это. Она повторит успех Киселева.
Я буду стараться, конечно же, до последнего. До
Молодец.
последнего процента, что останется, я буду идти.
И никогда не оставляй ничего на потом.
Да. Да.
Жми сразу. С полуфиналов, финалов, забегов покажи, что ты можешь. Все. Они такие же самые. Не бойся никого. И все. Мы тебя поддерживаем. Ты что, весь Кременчуг там просто на ушах. Мы тебе желаем. Молодец. Береги себя, ладно? Да. Меньше слушай. Не смотри Оленька, не смотри телевизор. Экономь энергию, адреналинчик, поняла? И финал, и все.
Делегацію з Полтавщини супроводжував голова обласної ради Олександр Біленький. Він побажав спортсменам перемог і пообіцяв реалізацію програм щодо розвитку спорту в області.
Є талановиті спортсмени, і на них ніхто не звертає увагу, то я вважаю, це злочин. І саме головне акцент: ми повинні, щоб не інвестувати в медицину, ми повинні інвестувати в спорт.
В цьогорічних Олімпійських іграх Полтавщину представлятимуть гребці на байдарках і каное Павло Алтухов і Дмитро Янчук, легкоатлетка Ольга Ляхова, триатлоніст Іван Іванов і плавець Любомир Лемешко. Це найбільша кількість спортсменів нашої області за всю історію олімпійського руху. Сергій Блавацький, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Футбольний сезон 2016-2017 розпочато і відкрила його полтавська Ворскла успішно. У суботу команда Василя Сачка приймала гостей із Південної Пальміри.
І втретє поспіль біло-зелені із сухим рахунком обігрують одеський Чорноморець. Відзначився на 18-й хвилині наш земляк Дмитро Хльобас. Полтавці дебютували з трьома очками. Біло-зелену форму уперше вдягли воротар Богдан Шуст, а також півзахисники Олег Голодюк та Олександр Кобахідзе. Тож Ворскла виконала план на гру, здобула 3 очки і у гарному настрої підходить до старту у Лізі Європи. Нагадаємо, першу гру третього кваліфікаційного раунду із загребською «Локомотивою» команда Сачка зіграє на виїзді цього четверга.
Я хочу поздравить с праздником, с началом чемпионата всех. У нас сегодня событие. Мы выиграли первую игру домашнюю в родных стенах за 12 лет. Также у нас сегодня у Паши Рябенко день рождения, мы его в раздевалке поздравили с этим событием. Поздравили и новичков с дебютом. И самый главный подарок – это выигрыш. Что касается самой игры, я думаю, мы сегодня выиграли заслуженно. Немножко подвела нас реализация, счет мог бы быть и больше. Завтра, послезавтра мы уже, начиная с восстановления после сегодняшней игры, мы уже приступим конкретно готовиться к игре на Лигу Европы.
В ефірі телеканалу «Лтава» ви дивилися полтавські телевізійні новини. Дякую за увагу. Приємного вечора. Усього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області 14-19 вночі і вдень 31-32. У Полтаві 16-18 вдень, вночі, перепрошую, та вдень 30-32 градуси тепла.